Доброго дня, шановні радіослухачі. З нами зараз на зв'язку Костянтин Грубич, відомий журналіст, ведучий телепрограм. У його доробку, скажімо, деякі, багато програм, деякі з них я назву. Це «Сніданок з один плюс один», ведучий програми, репортер Т С Н, ведучий проекту «Знак якості», ведучий також і автор програми «Не всі вдома». І у вересні дві тисячі п'ятнадцятого відкрив персональний ютуб-канал, на якому прямо без посередників у вигляді е, спілкується з глядачами на предмет української кухні. Доброго дня, пане Костянтине.
Добрий день.
Вітаю вас і дякую за те, що ви знайшли час і вийшли в ефір.
Дякую.
Е, я хотіла з вами поговорити сьогодні, обговорити декілька тем. Е, часу не так багато, двадцять дві хвилини, будемо орієнтуватися. Але перше питання, яке я хотіла вам поставити, перш ніж ми поговоримо безпосередньо про те, чим ви зараз займаєтеся, це українська кухня. Е, ви працювали на декількох українських телеканалах, отримали телетріумф за репортерську роботу, працювали репортером Т С Н. Як ви сьогодні оцінюєте якість українського телебачення? Чого, на вашу думку, йому не вистачає? Ось ваша думка, з вашого, виходячи з вашого все-таки великого досвіду, скажімо.
Ну, м, ви знаєте, одразу зазначу, що мені некомфортно відповідати на це запитання, тому що це е, справа швидше детектор медіа, це е, той, хто аналізує медіаринок, а не той, хто в полі і, е, власне, виробляє контент. А я весь час безпере-, безперебійно, е, саме цим і займаюся, що я творю свої сюжети, свої програми і е, не дуже люблю критикувати або аналізувати діяльність колег. Але, звичайно ж, у мене є все ж таки і, е, науковий ступінь, кандидат наук соціальної, е, соціальних комунікацій, і я бачу те, що робиться на ринку. Чого бракує? Бракує, мені здається, того, що і завжди бракувало. Це глибини, посидючості, це, м, е, е, сміливості називати речі своїми іменами, і, м, це нефаховість в плані того, що у нас все ж таки, е, замало розвинута, е, як на мене, так є, є такі, е, е, яскраві представники, але це не є система. У нас, е, не працює дослідницька журналістика, у нас не працює розслідування так, як це прийнято в з-, в західному суспільстві. Тому що, е, там навіть по фільмах ми подивимося, я от, я не був в західних редакціях, але те, що я бачу навіть в серіалах, е, що, м, е, там журналіст, журналісти це свого ро-, дійсно реально є четверта влада, що вони на рівні з правоохоронцями, що вони змагаються, хто перший розкриє, наприклад, злочин, або викриє корупціонера, або ще щось, ще щось, ще щось. В Україні це швидше спорадично, якісь такі шт-, е, разові наскоки, в, м, але вони дуже дієві. Ну, не буду, не хочу називати імена, але згадаємо, м, долю попереднього президента, е, е, якого не, не вийшло йому ще раз стати на каденцію, тому що, тому що о, були шумні розкриття саме журналістські. І досі це не сказано, що це неправда. Тобто, якби таких сильних розслідувачів, таких сміливих, які йдуть з відкритим забралом на неправду було більше, то журналістика була б якісніша. У нас вдосталь талантів, які гарно пишуть, які у, у нас дуже харизматичні журналісти. Я кажу про телевізійну журналістику. У нас, словом, якби були умови, такі люди обов'язково б з'явилися. І вони є. А можливо, я віддзеркалюю себе, тому що мені цих якостей особисто бракує. Я це теж розумію і займаюся дещо іншим, і в таку в надсерйозну тематику не дуже заглиблююся, тому що я не люблю деталі, я не люблю е, сваритися, і у, у мене низький поріг критичного мислення. А, а це недоліки для серйозної, ґрунтовної е, журналістики такого світового рівня. Ну, ось так склалося. Але добре, що я це усвідомлюю. Багато людей, які цього не розуміють, а пнуться. А потім ще роблять себе павли, павичами, ходять, що вони визначні журналісти. Ну це, але я вам так акуратно кажу, евфемізмами, щоб нікого не зачепити персонально.
Е, Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, на вашу думку, а ви багато років працюєте на телебаченні. ЗМІ, е, тел- е, телебачення як ЗМІ, воно здає свої позиції, е, со- е, поступається соціальним мережам, а, скажімо, тому ж Ютубу. Тобто, яке, на вашу думку, майбутнє телебачення? Як воно буде трансформуватися, м, скажімо, найближчим часом, найближчими роками?
Телебачення здає свої позиції, це світовий тренд, це, це навіть, це навіть не моя думка, а це статистика. Але воно залишається телебаченням. Найбільший, ну не ворог, а опонент телебачення – це соціальні мережі. Ще більше, це як підвид соціальних мереж, це стрімінгові платформи, які продукують свій контент і серіальний, і програми, і, ну, словом, знову ж таки, щоб не називати імена, вони всесвітньо відомі. В тому числі є українські платформи, які дуже стрімко розвиваються, і вони завойовують ринок. Не так соцмережі. Соцмережі, YouTube, TikTok і так далі, і так далі, Telegram, вони дуже наступають, вони сильні, але Там же ж, там борються за глядача, але немає якості, тобто немає великої відповідальності. Там можуть, е, і в цьому, в розумієте, телебачення завжди чим воно залишається і буде, тому що це експертне середовище, там є редакція, там є відповідальність за сказане, показане слово, відео. А в соцмережах тут будь-хто включив, пішов і все, і ось тобі шарій. І ми маємо мільйони підписників, там аудиторію, тому що люди нерозумні в масі своїй. Вони чують те, що вони хочуть чути, їм говорять те, що їм хочуть говорити. У нас безліч розплодилося блогерів, які в своєму колі відомі, для яких я, наприклад, для людей, я нічого не, не вартий, тому що вони мене не дивляться, молодь, наприклад, так? А когось, ну, когось назвіть, кого я не знаю, у них там три-чотири мільйони підписників. І е, для цього не треба освіти, для цього треба мати харизму і, і на, на, нащупати той нерв, на який будуть реагувати твоя цільова аудиторія. Але це не є е, е, шлях до е, покращення. Це просто шлях до задоволення. Це як швидкі вуглеводи. Ти голодний, цукерку з'їв, то тобі дало, а потім закінчується діабетом. Так що дуже складний шлях а, е, е, і момент в розвитку медіа, а ще й помножити це все на війну, і цим користується ворог дуже вдало. Е, словом, нелегко, аудиторії нелегко. Ну, знову ж таки, е, я не дуже вдалий е, співрозмовник на цю тему, тому що це не моя професія – міркувати про шляхи розвитку медіа.
А, Пане Костянтине, я хочу вам поставити питання. Ось ви зазначили, що а, харизма ведучому потрібно, а, ну, будь-які, напевне. Які е, якості, на вашу думку, ну не якості, скажімо, що потрібно для того, аби бути гарним а, телеведучим, взагалі, ну, можливо, там, радіоведучим, е, які якості потрібні людині? Ну, це така, знаєте, порада для тих, ось зараз починається вступна кампанія, можливо, М, і а, е, що можна сказати людям, які, ну, зараз ця професія популярна, там, блогер, е, ведучий. А що для цього потрібно, на вашу думку, м, кому варто туди йти по цій, скажімо, доріжці, кому все-таки не варто?
Е, не варто йти тому, хто думає про славу, хто ставить в, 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 на, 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 вперед на білому коні це власну амбіцію. Амбіція потрібна. Амбіція потрібна, але вона не повинна за, за, Заполоняти розум. Варто йти тому, хто відчуває в собі, е, таких мало людей, але хто відчуває собі е, е, якусь місію, що ти можеш щось сказати і цим поділитися. Не себе показати, не фарбуватися, не та-та-та, не, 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 не зовнішність і якісь е, пранки робити для того, щоб привернути увагу. А от, от люди, деякі люди це відчувають, що ти маєш щось сказати. Які поради? Це бути щирим. Щирість – це завжди продається. От я зараз читаю, точніше слухаю Підмогильного, е, невеличка драма, Валер'ян Підмогильний, і там його героїня Марта каже ж своєму ухажору одному з, що щирі, щире завжди сучасне. От там каже, там один хлопець хоче подарувати дівчині квіти і каже, та це так не сучасно, а вона відповідає йому, щире завжди сучасне. Оце завжди буде в моді, завжди буде в тренді. Е, потім хочу побажати, е, якість, це необхідне е, працелюбство. Працювати, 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 постійно навчатися, працювати над лексик-, над лексиконом, над ем, тим, що е, ти повинен, повинна, повинен дуже багато знати, читати, швидко думати. Е, я б радив е, пройти курси е, швидкочитання, тому що інформації валом, у мені цього бракує, наприклад. Е, а швидкочитання, воно дає не не просто прочитав багато, а ще й усвідомив те, що ти прочитав. Тобто е, телеведучі, блогери мають бути е, великими особистостями. О, ну, ну, десь якось так. Щирість, праця і постійне самовдосконалення. Ну, і десь якось вже це як спеція, без якої, без солі, без перцю страва не та, це все ж таки амбіція. Тому що е, ви повинні себе любити, але так, щоб це не було помітно іншим.
Е, Скажіть, будь ласка, ось у вас на Ютубі є е, свій канал, його тематика кулінарна. А чому ви саме обрали, скажімо, цю тематику? Ем, наскільки кулінарія, я чому, власне, м, цей момент е, е, подивилася? Я подивилася, що в топ-темах, які популярні, скажімо, серед блогерів, саме кулінарія одна з найпопулярніших тем. Це, чи, чи це дійсно так? І ось, власне, про ваш канал декілька слів. І чи плануєте ви розширювати тематику, якось переорієнтовуватися? Ну, наприклад, у вас була, у вас була до- доволі цікава програма, е, ми про неї ще е, поговоримо, «Точка на мапі».
А я, я,
Ось, можливо, ще якісь додаткові ви плануєте якось залучати на свій канал теми.
А я їх і залучаю. В мене канал задумувався як кулінарний. Він спочатку називався «Смачна країна», так само, як моя книжка називається «Смачна країна», видана у видавництві Старого Лева вже майже десять років тому, в п'ятнадцятому році. І я задумав тоді, що для того, щоб популяризувати цю книжку, я буду з рецепти з цього видання показувати на, по, по відео і таким чином просувати книжку. Але я не думав, що це мене настільки затягне і що це стане частиною мого життя, що я тепер двічі на тиждень не можу не видавати ролики. Але пройшло кілька років, і я зрозумів, що кулінарної теми мені замало. Це не лише кулінарний канал, я його перейменував на Костянтин Грубич, і там у мене є різні плейлисти, там є репортаж, там є е, мої якісь роздуми, там є е, окремо про війну, е, тобто там є і портрети, там є інтерв'ю, там багато всього є, тому і, і воно має таке брендове назву Костянтин Грубич. І е, мене це не те, що там ображає, але е, я кажу, що це не суто кулінарна тематика. Це наскрізна тема, але знову ж таки е, в кулінарних своїх е, відео я більше звертаю увагу на людей, з якими я готую, щоб вони розкрилися через приготування страв. І я найменше люблю, це коли я сам готую, стою перед камерою, тому що я не кухар. От. Але до такого теж я інколи допускаюсь, особливо тоді, коли є комерційний зиск, тому що інколи мені замовляють рекламу, але знову ж таки з великою війною реклами майже не стало на каналі, але це не говорить про те, що я припиняю свою діяльність, я постійно думаю про контент. Я ось щойно приїхав з Рівненської області, їздив в дві громади, там автентичні страви понаходив, показали мені дуже цікаво, душевно, але знову ж таки там люди цікавіші, ніж сама їжа. Тобто це все дуже взаємопов'язано. Я б сказав, що YouTube-канал це для мене не є бізнес, що є помилкою. Я не розглядаю як бізнес-проєкт поки що, тому що, мабуть, в мене є е, робота на телебаченні. От. Я так жартома сам собі визначаю, що це історія мені вже на пенсію, тоді, коли з усіх каналів мене попросять, от, коли не буде прибутку, я вже буду думати, як же це монетизувати посерйознішому, ніж є зараз. Ну, зараз я там отримую за перегляди якісь, ну, ну, умовно кажучи, сто доларів в місяць в середньому. Ну, це ж не, не ті кошти, за яких вони несумісні, не співставні з тим ресурсом, який я вкладаю в, в цю свою роботу і діяльність. Але я думаю постійно про YouTube. У мене там є пряма комунікація з аудиторією, мені це дуже подобається. І я сам монтую, знімаю, ну інколи мені допомагають або е, Родина моя, вони завжди підтримують, особливо син Ярослав, він може знімати, монтувати. Ну, тобто у нас бувають такі колаборації, але здебільшого, щоб нікого не відволікати, я цим займаюся сам. От. Особливо, коли широко повномасштабне вторгнення почалося, то я кулінарні ролики зовсім не робив. Ми їздили в звільнені території, ми їздили на, в прифронтові зони до, до, до воїнів. Ну і зараз продовжуємо інколи там бувати. Мене багато де кличуть, і я звідти привожу такі репортажі і показую в себе на YouTube-каналі. Інколи я показую в себе на YouTube свої сюжети телевізійні, але потім воно мені пише, що оскільки на каналі теж його в їхньому YouTube показують, то потім начебто я це чуже відео взяв, хоча воно повністю моє. Ну я це вже зрозумів і, і не сперечаюся з системою. Хай моїх матеріалів вистачить на, на різні платформи. Я так думаю.
До речі, до речі, про, що попросять з каналів, я читала ваше інтерв'ю перед тим, як готувалася, декілька ваших інтерв'ю читала, і в одному з інтерв'ю ви зазначили, що, скажімо, у нас більш популярні молоді ведучі, а на Заході більш, скажімо, ну, поважного віку, бо більше довіри. І якось ви сподіваєтесь, що все-таки, можливо, якось переорієнтуєтесь на, можливо, там, серйозного аналітичного ведучого, там, трошки, коли, ну, мине час.
Я?
Так, да, ну, принаймні,
Я не пере... на серйозно аналітичного ведучого я ніколи не пере... переорієнтуюся, тому що в мене для цього замало здібностей. Я не володію експертизою. Мі... Моя е... ексклюзивність або мій дар – це спілкування. Я можу говорити з людьми. І я це не соромлюся е... стверджувати. Е... Але аналізувати, прогнозувати, бути, ну, на кшталт Портнікова, е, ну, кого ще, е, ну, ну, це, це просто не, не, то, не той жанр.
ну, аналітика.
Розумієте? Це все рівно, що поставити оперну співачку, співака, е, робити, ну, ну, щось, класти цеглу. Ні-ні-ні, треба чітко розуміти свою, свою, свою місію. Але моя перспектива як ведучого, якому довіряє аудиторія, вона є. У мене великий до цього потенціал. І, врешті-решт, діда Панаса ніхто не відміняв. Можливо, колись я цим буду займатися, якщо буде така потреба і буде така пропозиція. Але не серйозний аналітичний ведучий і, і ведучий новин. Мене колись пробували на новини. Ну це ну, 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 дивно виглядає. Тому що в мене є свій бекграунд, своя історія, і всі будуть швидше дивуватися, чому це Грубич поліз в новини, а не слухати ті новини.
<laughs> Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, ось ваші улюблені вінницькі страви і рецепти. А можливо, я дивилася ваш канал і декілька рецептів я бачила, що ну, ви робили відео саме е, у Вінниці, це на вінницьких хуторах, і, здається, пиріжки були з горохом, можливо, ще деякі. Ось е, що стосовно вінницьких а, страв?
Е, та це ви побачили лише останнє. У мене історія кулінарна з Вінницею триває вже майже двадцять років. Як тільки «Смачна країна» появилася, проєкт на телебаченні, один з перших був е, візитів, е, зйомок, це в хутір Буцні, е, Барський район, е, і ми там з Володимиром Тихоновичем Гнєдовим робили лежні. Це дуже цікава страва, це типу зрази, але, але, але ні. Потім у мене є подруга давня, якій вже, мабуть, під вісімдесят років, пасічниця Поліна Африканівна Носик з Погребищ. Там село Малинівка, у неї пасіка. От, ми вже дружимо дуже давно, і вона показувала мені, як робити це на, на камеру, як робити квас, з медовий квас, як в так в бідонах з сотами ми заквашували, з чорним хлібом смаженим. От. Потім я дуже теж тривалий час дружу з Оленою Павловою, яка досліджує подільську кухню. Там купа всього у нас було. Село Буша, це е, який район, скажіть, туди Могилів-Подільське, туди вниз до Молдови. Там ми робили Ямпільський.
Ямпільське.
Там, там я з отцем Анатолієм дружу, це, це, там звідти е, наш батюшка е, Олександр родом. Це мальовниче село, де були козацькі ці битви, де, де заповідник, і, і, і там люди показали мені, як робити сонна риба, чи якось так, заливна риба, чи спляча риба. От. А із останнього, це вже коли подружилися на е, Пироговському пікніку з вчителями двадцятого ліцею, вони мене запросили до себе на фестиваль вареників. Каже, приїдьте до нас. Ну, я думаю, ну нічого собі, ну просто так школа, нехай і ліцей, але в мене не вистачить, якщо я буду на всі ці пропозиції відповідати. А потім задумався, а чому б і ні? І поїхав на цей фестиваль вареників на один день, туди-сюди. І, і там познайомився з чудовими людьми. І там дві вчительки, які вареники е, самі зварили і самі продавали їх, е, благодійна така акція. То, то я їх запам'ятав, думаю, так, вони харизматичні. Оце Алла Тимофіївна і е, Наталя Васильівна. Е, Коротше, потім я до них приїхав в гості, вони мені показали о, о, одна з мікрогріном, там чотири страви, і Наталія з Станкевич, Станкевич, прізвище можу, можу переплутати, здається, Наталя Васильівна, вчителька літератури, показала бадзьоню, яка має феноменальний успіх.
Пане, пане Костянтине, й- я перепрошую, просто час наш вже е, трошки, ну, е, з- завершився.
От. А від
Дуже цікаво з вами спілкуватися. Ну, на жаль, я сподіваюся, що ця розмова не остання. Ми ще поговоримо про вінницькі страви, скажімо, окремо.
Просто Вінницю я обожнюю. Я можу про Вінницю поспівати оди.
Ну, це, ну, це стане темою нашої наступної програми «Оди для Вінниці». Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і вийшли з нами на зв'язок. Ми дуже вас любимо і дуже цінуємо як ведучого, як цікавого журналіста. Дуже вам дякую. І нагадаю, що з нами на зв'язку був Костянтин Грубич, відомий журналіст, ведучий багатьох ра- різних телепрограм. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Бачення.